Яку виголосив міністр закордонних справ Російської Федерації України щодо оцінки ситуації в Україні. Вважаю таку заяву неприйнятною. Вважаю таку заяву втручанням в внутрішні справи України. І текст цієї заяви є не що інше, як неповага до права українського народу визначати своє майбутнє і до права українського народу визначати те, куди йти. Зрозуміло, що наші російські сусіди намагаються зреалізувати сценарій, результатом якого повинно стати, що Україна стане частиною Митного союзу навіть без підписання угоди про вступ України до Митний союз. І шлях до такого сценарію – це кровопролиття в місті Києві та кров на костюмі українського президента. І після цього вже, в принципі, можна ніякі угоди не підписувати, тому що Україна буде ізольована, і вона зразу стане придатком Російської Федерації. Ми застерігаємо всіх, хто хоче зреалізувати такий сценарій, і звертаємось до керівника зовнішньополітичного відомства Росії та до російського президента, який також дав неадекватну оцінку подіям в Україні, проявляти стриманість і повагу до українського народу в висловлюваннях по відношенню до України. Друге, що стосується розслідувань, ці розслідування розпочались, і ми зараз закликаємо Генеральну прокуратуру України провести незалежне розслідування, не дати можливості сховати свідків і сховати свідчення. В процесі цього розслідування, за нашими даними, будуть спливати десятки високопоставлених чиновників, які давали вказівки розганяти Майдан, які давали вказівки бити людей і які готували плани щодо введення надзвичайного стану. Серед цих осіб є ті, які не є членами Кабінету міністрів України, є ті, які не представляють Партію регіонів, а є так звані керівники громадсько-політичного руху, який нещодавно був дуже широко прорекламований в Україні і який начебто мав вказувати на український вимір. Тому ми закликаємо Генеральну прокуратуру розслідувати всі факти, виявити всіх осіб причетних, повністю задокументувати всі докази і передати матеріали до суду. Тому що якщо буде проведено незалежне розслідування, то цими трьома не обійдеться. І третє, що стосується наших подальших дій, ми розпочали повторний збір за постанову про відставку Кабінету міністрів України.
І сподіваюсь, що нам вдасться зібрати необхідну кількість голосів. Дякую за увагу.